І так, як починається будній день ухилянта в Україні? Прокидається в 8 годин вечора, встаємо, не вмиваємося, зуби не чистимо, одягаємо свої кроксики і йдемо до комп'ютера. Так, заходимо в Steam, вибираємо ігри, які будемо грати, у нас їх тут безліч. Наприклад, беремо грати PUBG. Запускаємо PUBG. Next. Що далі робимо? Можна попити води, але ліпше погладити котика. Гладимо котика. І один нюанс: встаємо зразу одягнуті. Ну, щоб не витрачати час на те, щоб вдягатися. Далі. Next. Вмикаємо чайника. Все, чайника вмикнули. Відкриваємо холодильника. Дивимося, що там немає що їсти, йдемо нафіг. Next. Погнали далі. Будній день ухилянта, звичайний будній день ухилянта. Йдемо в другу кімнату. Йдемо на балкон. Йдемо в другу кімнату на балкон відкритий, щоб просто подихати свіжим повітрям. Буцім ми гуляємо. Ми ж гуляємо. Яка класна погода на вулиці. У цей момент, поки чайник кипить, ми вже йдемо з прогулянки, заходимо в туалет. Заходимо в туалет, прибираємо те, що котик навалив, пісяємо, попісяли, прибрали після себе, йдемо далі. Так, попісяли, погуляли, чайник вже зараз закипає, робимо каву, PUBG вже запустився, сідаємо і граємо приблизно 8-10 годин. Все, пабжик вже запустився, зараз будемо грати. Дякую за перегляд. Ти був на каналі Кузьменко. Став лайк, підписуйся на канал і отримуй задоволення від того, що ти робиш. Все, а я пішов далі ухилятися.